День української писемності й мови відзначають в державі сьогодні, 9 листопада, а церква вшановує преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила й Мефодія. Початки святкувань сягають ще 1997 року, коли тодішній президент Леонід Кучма своїм указом постановив та підтримав громадські організації, що виступили з такою ініціативою. В усіх куточках країни традиційно відбуваються різні дійства, у Стрию також. На зустріч біля славетного дуба. Просвітянка пані Оля була ініціатором посадження цього дерева на подвір'ї сьомої школи. Відбувалося дійство ще в 2011-му, на 200-ті роковини з дня народження МАРКІЯНА ШАШКЕВИЧА. І от тепер, 5 років по тому, вирішила знову ж таки організувати щось творче в пам'ять про письменника, поета, духовного просвітителя, галицького пророка, ініціатора видання альманаху «Русалка Дністрова», першого україномовного в ті часи і на наших теренах.
Я вам хочу сказати те, що оскільки ми ото 5 років посадили дуба, зійшлася громадськість, то все було гарно, урочисто. Залучився насамперед Ярослав Михайлюк, Володимир Минда, директор сьомої школи. Цього дуба посадили, громадськість прийшла, відзначали 200-ліття і початок нашого проекту «Дуб Шашкевича». А сьогодні вже минуло 5 років, і минуло 205 років від дня народження Шашкевича, і ми знову зібралися тут, щоб звеличити його пам'ять. Я скажу, що настільки це було сприйнято гарно, і настільки з розумінням всі поставились до цього, що не було абсолютно ніяких перешкод. І дуба привезли, і посадили, і доглядали. І як бачите, сьогодні скільки людей зібралося вшанувати.
Організаторами нинішніх святкувань також виступили місцеві бібліотекарі. Вони цю подію обійти стороною не могли, бо центральна читальня міста носить ім'я МАРКІЯНА ШАШКЕВИЧА уже як 25 років.
Сьогодні у річницю 205 років від дня народження МАРКІЯНА ШАШКЕВИЧА, а також з нагоди Дня писемності та української мови, ми зібрали громадськість міста, школярів, всіх людей, хто не байдуже кому творчість МАРКІЯНА ШАШКЕВИЧА, щоб відчути цю атмосферу і познайомитися з його творчістю, щоб почерпнути всю ту глибину його національного патріотизму. Все це його життя багатостраждальне, таке коротке, але за яке він встиг зробити дуже багато для нашої української мови, для української літератури, власне, на Галичині.
На захід, що відбувся у сьомій школі, зібралася вся стрийська інтелігенція. Приїхав і шанований гість із Дрогобича Михайло Шалата, професор, літературознавець, дослідник життя та творчості МАРКІЯНА ШАШКЕВИЧА.
Жаль, Що прожив Маркіян Шашкевич усього 31 рік і 7 місяців. Але встиг він велико, неоціненно велико прислужитися рідному народові Україні. Феноменально талановита особистість, невтомний, надзвичайно відповідальний священник-проповідник, поет, прозаїк, перекладач, граматик, культурно-просвітній діяч, зачинатель літературного і взагалі духовного українського відродження в Галичині. Він, за оцінкою митрополита Андрея Шептицького, цитую, «видів будучність і вказував дороги будучності».